Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. В умовах економічної кризи малий бізнес у США, який свого часу став складовою економічного процвітання країни, страждає чи не найбільше. Маючи обмежені фінансові можливості, дрібні підприємці не витримують конкуренції великих багатомільйонних корпорацій, адже не можуть собі дозволити запропонувати споживачам ціни, які рекламують великі торговельні мережі. Однак є приклади, коли малі виробництва знаходять свою нішу і пристосовуються до складних умов ведення бізнесу. Наталя Леонова розповість про маленьке містечко Тінек неподалік Нью-Йорка, де власники малих бізнесів знаходять способи випередити потужних конкурентів, а місцева влада сприяє їм у цьому.
This is a large tub of cream that's going to go on cupcakes, inside the fillings of cakes.
Увесь цей величезний жбан з кремом піде на тістечка та начинку для тортів.
Пекар-кондитер у четвертому поколінні Ричард Гайслер – власник кошерної пекарні, яка обслуговує мешканців містечка Тінек у штаті Нью-Джерсі вже 80 років. Пекарня «Баттерфлейк» – одна з найвідоміших у нью-йоркському передмісті. Втім, Гайслер каже, що пекарський бізнес сьогодні поступово вмирає.
40 years ago, there was no place to go but a bakery to buy a loaf of bread, to get a piece of cake.
40 років тому за буханкою хліба чи тортом вийшли у пекарню.
Today, the client has a myriad of choices.
Сьогодні ж у клієнта величезний вибір.
Вибір від невеликих продуктових кіосків до мережевих супермаркетів. Майже усі тепер мають власні міні-пекарні, так що під одним дахом можна купити все, включно із свіжою випічкою.
We have niched ourselves being a nut-free bakery.
Ми знайшли свою нішу на ринку, не використовуємо взагалі ніяких горіхів.
We've niched ourselves in the community by challenging ourselves to come up with new recipes that are creative.
Ми зайняли наше місце завдяки важкій праці, постійно шукаючи нові рецепти, які б задовольнили найвибагливіші смаки.
We also service more than just the Jewish community, which is a large staple of the Teaneck community.
Ми обслуговуємо не лише єврейську громаду, яка домінує тут, у Тінеку, але й мусульманську і індуїстську.
We also serve the Muslim community, the Hindu community, special dietary need communities, whether it's gluten-free.
Також ми випікаємо для клієнтів, які дотримуються спеціальних дієт, як то дієти без рослинного білка.
So we've found different places, avenues to increase our business.
Таким чином, ми збільшили нашу клієнтуру.
Сідер Лейн – вулиця, на якій розташовані найстаріші бізнеси у Тінеку. Одним вдалося залишитись на плаву, іншим довелося закритися. Президент торговельної палати міста Лері Бауер каже, що більшість бізнесменів навіть не знають, що можуть звернутися до нього за допомогою.
I think a lot of times they don't realize that we're here, and when they start running into problems, they don't contact us, and we can see what we can do, possibly help them to be able to survive.
Я думаю, часто вони навіть не знають про наше існування, і коли у них починаються проблеми, до нас вони не звертаються. Ми насправді можемо спробувати щось зробити, щоб врятувати бізнес.
Some businesses have gone out because the owners were up in their years, they wanted to retire.
Частина бізнесу закрилась тому, що власники просто пішли на пенсію. Замість того, щоб знайти собі заміну, вони просто зачинили двері назавжди.
Instead of trying to find somebody that might want to take over their business, they just closed the business.
Щоб вижити, малі бізнеси повинні бути дуже чутливими до смаків місцевої громади, каже власник магазину сувенірів Брюс Принц, який відкрив свою крамницю 2 роки тому.
The idea that a small business, though, can cater to a community in a different way, be more mindful about what that community needs, be mindful about prices.
Ідея у тому, що малий бізнес може підлаштуватися під смаки невеликої громади. Треба бути дуже обережним з ціновою політикою.
So part of what we do is we shop very carefully to guarantee or hope to guarantee a better price.
Так що ми намагаємось проводити власне дослідження, а відтак пропонуємо найкращі ціни.
Разом з вузькою спеціалізацією власники малого бізнесу міста Тінек також використовують іншу досить ефективну тактику. Вони співпрацюють з місцевими виробниками. Наталія Леонова, Голос Америки.